Всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Віктор, я майстер спорту України з пауерліфтингу серед паралімпійців. Сьогодні я хочу показати вам легкий комплекс вправ для пресу, боків та живота. Також я хочу подякувати всім людям, які підтримують мій канал. Дуже дякую вам, друзі. А якщо і ви захочете стати спонсором цього каналу, всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео.
Ну ось таке тренування у нас сьогодні вийшло. Якщо вам було легко, ви можете пройти ще одне коло. Також на моєму каналі в моїх плейлистах ви зможете переглянути мої списки відтворення. Там ви знайдете ще декілька комплексів для пресу. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. І він перший задзвенить, коли я буду завантажувати нові відео. А я усім вам хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!